Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, мої хороші, хто зайшов на мій канал. Друзі, що я роблю? Я попила каву. Каву я пила із ачмою, мої хороші. Попила каву, нажарила блинів. Вам, друзі, видно. Спішила і спішу, бо світло виключили пів шостого. У п'ять годин я вспіла перебити філешку для начинки блинів. Ну, блини, друзі, як завжди. Ну, я, може, хто тільки на молоці, я додаю десь процентів шістдесят молока і процентів сорок десь води. Яйця, трошки цукру, трошки сол, сольки. І от зробила. Зробила рано вранці, тому що мені треба десь до одинадцяти годин зробити ще і відбивні. Донька в мене на роботі. Вчора ввечері теж дитина прийшла, що змогла, та й зробила через світло, бо теж світло появилося ой, чи пів дев'ятого, я вже, друзі, його чи у вісім, мабуть, у вісім вчора було. А це я спішу, бо мені треба дитині зготувати. Та як дитині, а внучику вже, студентику. Він у нас сам все купляє і готує все. Це я на отбивні, друзі, готую. О, щас трошки поготую і піду в літню кухню, там одіб'ю і там пожарю, поки світ є, тому що там темнувато. І от оце мені потрібно до обіду зготувати. Ну, я більше ж нажарила, щось і дома ж залишиться. О, щось поснідають. Отакі, друзі, справи. Так що, мої хороші, відключаюся, готую отбивні, отбивні теж ж так. У борошно, тоді в яйця, друзі. Ну, отбивні як отбивні, все стандартно, нема, нема в мене ніяких секретів. Друзі, оце такі в мене отбивні получилися. Це ті, що залишилися. А мій онучик уже пішов на автобус, нехай йому Господь Бог благословляє доріжку. Дівчатка, а щас я зроблю салат з буряком для себе. Цей мені рецепт дали, я ще не пробувала так робити. Ну, ще зроблю, попробую і скажу вам. Оце я натерла буряком. Бурячок у мене був маленький, дівчатка, нічого не важила. Усе так на око. Натерла буряк.
Ну, я знаю тут, може, грам триста, дівчатка, не знаю. Тоді зварила ось два яйця, дві невеликі цибулини. Беру вже таку цибулю, яка більш-менш, бачу, що не зберігатиметься. Висипаю сюди. Тепер, дівчатка, взяла ось сільодини кусочок. Ну, тут буквально десь сто грам немає, дівчатки. Тоже сюди. Не знаю, такий салат я ще не робила. А тепер, дівчатка, мені сказали додати і солоний огірочок. Я ось відкрила банку. Ну, я не спеціально для цього салату відкривала. Так я вам зараз покажу трішки. У цій баночці в мене були і кабачота, і огірки. Так як цей рік огірків в мене було небагато, я закривала з кабачками і без кабачків. Ну, дівчатки, я вибрала кабачок. Оце, що я замінила, це значить огірок на кабачок. Я ось порізала отак дрібненько і висиплю. Ну, кабачок я чесно люблю. Так, мої хороші. А тепер його помастю олійкою. Ну, я думаю, хватить, щоб і не плавало. І помішаю. Називається цей салат з буряка. Ну, ясно, дівчатки, що до буряка потрібно ще щось додати. І зараз ми подивимося, що це за салат. Так. На подвір'ї в нас, дівчатки, холодно, там я не знаю, чи воно кругом. Ну, завтра, вроді би, дивилася таке, як потеплішає. То як потепліше, треба виходить, щось робити на дворі, на подвір'ї. Світу ще нема, води нема. Коли це пів, пів дванадцятого виключили. Бу- повинно до пів третього, по-моєму. Тоді, казали, поміняли графік. Ну, зараз пів четвертого. Нема ще. Не знаю, коли буде.
Коли ж він буде, а тоді із пів шостого п'ять, не знаю, чи до десяти, чи. Коротше, сьогодні взагалі щось таке більше нема, нема, нема. Його й так нема. Так, мої хороші, ладно. Не будемо грустно. Буду пробувати. Надо солить. А може, дівчатка, треба ще додати огірок. Не знаю, зараз подивлюсь. Ну, зробила такий тазик, я вам скажу, ні в руку, і все ж тільки для себе. Так, мої хороші, будемо далі пробу знімати. Мені кажеться, таки не хватає ще огірка. Може, я мало кабачка порізала. М. А взагалі, друзі, як я досолила, то смачнішеньке стало. Коротше, тут треба все також робити під себе.
Ні, мої хороші, не буду додавати огірка. Хай так і залишиться. Таке похоже і трохи і на вінегрет, і не вінегрет. Бо там не хватає квасолі, там другі зовсім трошки продукти. Ну, а взагалі, дівчатка, я скажу, це ж його не так до картопельки чи до якоїсь. Дівчатка, я поки попробую, то, мабуть, і випробую півтазку. Дівчатка, мені подобається. Я не скажу, що вау, так, знаєте, ну, для разнообразия до картопельки, ще до чогось, до отбивнушки он положу. Так що з отбивнушкою або з кусочком риби взагалі буде смачно. Так що, дівчатка, готуйте, пробуйте, а там ви саме подивитеся, подобається вам чи не подобається. Ну, я буду, я буду готувати взагалі різний із буряком. Хто що ще знає, який рецепт, будь ласка, пишіть. Буряк у мене є, я його люблю. Каже, та що ти не любиш, да? Гарбуз любиш, кабачок любиш, буряк любиш, все ти любиш, да, мої хороші? Так, друзі, оце на сьогодні такий відік. До побачення, мої хороші. Здоров'я вам і найшвидшого миру.